Допомогти бізнесу у складний час. Івано-франківським підприємцям компенсовують частину вартості генераторів і засобів зв'язку. Це відбувається у межах програми ваучерної підтримки.
Хто має право на отримання коштів та відшкодування? Це особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які відповідають таким критеріям. Перше, вони мають бути зареєстровані та вести діяльність на території нашої громади. Також цим правом можуть скористуватися підприємці, які здійснили релокацію та переїхали з інших областей та ведуть діяльність на території нашої громади. Має бути відсутність заборгованості з виплатою зарплати та податків до бюджету. Суб'єкт господарювання не має бути визнаний банкрутом.
Розмір відшкодувань, зазначають у міській раді, становить п'ятдесят відсотків від вартості обладнання.
Для генераторів та систем безперебійного живлення, але не більше як тридцять тисяч. І для засобів супутникового зв'язку для безперешкодного доступу до інтернету не більше як двадцять тисяч. Для, це відшкодування надається одноразово в межах кошторисних призначень на календарний рік, здійснюється за офіційним курсом, тому що багато систем купляється за кордоном, і у нас навіть документи накладні, і транспортні платіжні документи на іноземній мові, тому за офіційним курсом, встановленого Національним банком на день оплати за таке обладнання. Обладнання має бути закуплене після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І е, якщо це генератор, то номінальна потужність має бути не менше трьох кіловат.
Для того, щоб мати право на отримання ваучерів, потрібні такі документи.
Це копія платіжних документів, це і накладна, і платіжка про розрахунок, копії документів і зазначення технічних характеристик, особливо це стосується генераторів, копія витягу з єдиного реєстру юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців, документ, який підтверджує, <clears throat> що суб'єкт господарювання не є банкрутом, документ про відсутність заборгованості з виплати зарплати та податків, документ, який підтверджує право власності або право користування даним приміщенням, фото підтвердження наявності зали та розеток для відвідувачів, копія технічного паспорту приміщення, фотофіксація обладнання, реквізити для отримання допомоги і офіційна згода на облаштування пункту обігріву для мешканців.
Станом на сімнадцяте червня вже було опрацьовано двадцять сім заявок. двадцять п'ять з них отримали часткове відшкодування вартості закупівлі обладнання на майже сімсот тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».